Командир батальйону С С О «Азов», розкаже нам, яким чином він насправді перед війною сидів у тюрмі по відомій справі, коли він заважав виступати президенту України Володимиру Зеленському.
Ну, не те, що заважав виступати, все трошки не так було насправді. У нас проходили... Насправді треба вдатися в далеку давнину, ще з дві тисячі шістнадцятого року наш рух проводив акції проти капітуляції. І за одного президента, і за іншого президента. І тут питання навіть не в персоналіях президентів, а в тій системі, яку вони вибудували, і як вони взагалі хотіли реагувати на ті процеси, які відбуваються. Тобто пасивно, грубо кажучи. І от коли п'ятнадцятого, здається, я вже дати не пам'ятаю, серпня ми тоді їздили до Києва на акцію проти капітуляції, проти виводу контрснайперських груп, я думаю, ви пам'ятаєте, як це все відбувалося.
Да, з фронту вивели контрснайперські групи, нібито під виглядом примирення, і дозволили противнику вести безкарного полювання на наших військових, не отримуючи у відповідь.
І так.
Да, всі контрснайперські групи Збройних сил, Служби безпеки, Нацгвардії були відведені.
Ну,
Ну і це не було, я писав про це, але багато про це, звичайно, не говорили. Але ви про це сказали і на акції вимагали повернути.
ну, цьому ще передувала ситуація, я думаю, пам'ятаєте, коли хотіли вивести війська в Золотому. Ми також тоді не дали цього зробити. Ну і от е, тоді я теж приймав участь в цій акції. Але як приймав, е, я потім за це сів, я до цього зараз повернусь. Потім вже коли переглядали відеоматеріали, я абсолютно нікому ніяких фізичних травм не наносив. Навіть видно, як я відтягую людей, але не суть. І от е, після цього президент приїжджав до Шполи відкривати пам'ятник Серцю України. І мене тоді викликав, скажімо так, подзвонив, попросив зайти губернатор Черкаської області, на той час це був Олександр Скічко,
Скічко відомий, він хто був?
комік, відомий український комік.
Він був комік, але в нього був тесть його, тесть у нього наближений до Володимира Зеленського, дуже багатий такий олігарх.
Є тесть відомий, ну не тільки до Зеленського, ще до Ріната Леонідовича він більше, більше наближений.
Да, Ігната Леонідовича, да, більш наближений. Ну, тесть – це дуже серйозна підстава для того, щоб коміка зробити головою обласної адміністрації.
І... Да, о, да.
Ось комік викликає тебе з твоїм бойовим досвідом до себе. Цікаво.
Да, цьому передувала історія мого створення штабу оборони Черкащини. Ми тоді робили інспектування черкаських бомбосховищ, намагалися вибивати гроші на тероборону, які ці гроші на той момент абсолютно не були потрібні, бо вони за ці гроші хотіли ноутбуки купувати.
Ну і наша розмова полягала в тому, що він каже, от
А це з, з Кічко.
Скічко, так.
Це його тесть олігарх Юрушев.
Ю, Юрушев, так.
Юрушев.
Так. Ну, скажімо так, найкращий друг Ріната Леонідовича.
Угу. Угу.
І я приїжджаю, тоді кажу, да, Саша, що ти від мене хочеш? Саша, Саша каже, що ви збираєтесь їхати, я знаю, в школу зустрічати Володимира Олександровича, зривати акцію. Я кажу, ні, акцію зривати захід ми не збираємось, це був День Державного прапору України. Кажу, ми хочемо поспілкуватися, задати питання, ми як ветерани маємо на це моральне право. Давай з тобою обговоримо формат, що ми там не будемо нічого незаконного робити, ми це зробимо все тихо, спокійно, цивілізовано. Просто хочемо поспілкуватися, зрозуміти, насправді, проаналізувати, чому так відбувається. Він каже, ну ти ж знаєш, що в тебе кримінальні справи є. Я кажу, ну от є, да, в мене кримінальна справа, до речі, була ще за Петра Олексійовича, коли він приїжджав до Черкас.
Тобто погрожує так, відверто.
Ми йому теж хотіли аналогічні питання насправді задати, тому я от не хотів би прив'язувати до прізвищ і політизувати це все, да, там, в бік однієї чи іншої політичної партії. А хотів би зауважити на тому, що так працює українська система. Ну, вже трошки краще, да, але вона так працювала весь цей час. І після цього ж він каже, ну, може бути ще одна. Я кажу, ти що, ну, давайте будемо зараз без мату, і я не буду говорити, як я йому відповів, але відповів йому досить таки грубій формі. Саша пішов тоді вслід за руським воєнним кораблем. І ми таки їдемо в шполу, я там із СБУшниками спілкувався, з ким я тільки не спілкувався, я кажу, хлопці, ми хочемо, ми не хочемо, ну, ніякого кіпіша, нічого такого, ми хочемо просто проаналізувати, зрозуміти, чому це відбувається. Ми ж приїжджаємо туди, е- нам кажуть, ні, ви нікуди не підете. Я кажу, а що? Ну от е- не хочуть з вами спілкуватись, ми достаємо колонку. Е- я кажу, ну колонка ж це не заборонений предмет, ні? Е- ну, не заборонене, але якщо ви зараз будете в неї говорити, то ми, нам доведеться її в вас забрати. Я кажу, ну спробуйте. Я починаю говорити в колонку, налітає Беркут, нас було чоловік тридцять, їх було чоловік триста. Вони тоді розбили всю апаратуру, техніку. Е, там взяли хлопців від Т Т, посадили, мене не чіпали. І мені кажуть, ну там через... Які... Вони хотіли провокацію зробити. Для того, бо вони розуміли, що за ту попередню акцію, ну, по відеозаписям, по всьому іншому, до мене нема за що приколупатися. А от е, за це хотіли. Ну і мені через декілька днів приходить повістка. Я думаю, що там дехто пам'ятає, да, що я там під, під Печерським е, райвідділом і вени собі різав. Е, ну, для того, щоб насправді привернути увагу до цього всього. Ну і мене садять е, в слідчий ізолятор. Мене, Олега Довбиша і там ще двох хлопців, які насправді абсолютно нічого не здійснювали. Щоб ви розуміли, у мене е, інкримінація злочину звучить як е, е, Нанесення опіків очей, а, а яким саме чином? Ударом ноги. Тобто таким чином, в результаті удару ногою правоохоронець отримав опіки очей. Ясна річ, що суди в цьому напрямку переносилися, переносилися. І в результаті все-таки мене випустили, тому що ну, жодного, жодної складової кримінальної там абсолютно не було. Але що тут головне треба зауважити? Я би не хотів зараз, щоб цей мій спіч сприймався як е, е, заклик, да, до того, що там погана влада чи хороша, поганий президент чи не хороший. Зараз він головнокомандувач і насправді його треба слухатись. Е, я би хотів просто, щоб всі зробили висновки. Всі зробили висновки стосовно того, хто ми є. Ми великий азовський рух, який був створений у дві тисячі чотирнадцятому році. Ми великий азовський рух, який тоді звільнив Маріуполь і не дав Маріуполь обстрілювати. Здійснивши Широкінську операцію, ми не дали таким чином обстрілювати Маріуполь з реактивних систем залпового вогню. Ми той Азов, який весь цей час будував, всім здавалося, що політичну структуру. Насправді наші дії, наші меседжі, вони були не політичного, а військового характеру, оскільки наша вся діяльність була направлена саме на те, щоб на фронті все було добре. І створювали ми це все для того, щоб вирішити питання фронту, оскільки коли, не буду теж називати прізвищ, але от деякі голови обласних державних адміністрацій, обласних військових адміністрацій сьогодні є людьми, на превеликий жаль, не військовими. І це, як на мене, проблема. І на цю проблему я все-таки хотів би звернути увагу.
Друже, скажи, а де той комік Скічко, який тобі погрожував? Він, мабуть, пішов на війну, чи він під спідницею доньки Юрушева?
Ну, він зараз, наскільки я знаю, залишився у Черкасах. Він не є вже головою О Д А. У нас призначили голову військової адміністрації, слава Богу, військову людину та борця. Нічого хорошого чи поганого я про нього не можу сказати, оскільки я з ним ніколи не пересікався.
Скічко теж, якщо він не на війні, то він допомагає якось черкаській теробороні чи теробороні в інших місцях. Ти знаєш про це? Тобі щось відомо?
Чесно кажучи, от знаю, що з черкаською теробороною ситуація складна, оскільки хлопці абсолютно не підготовлені були відправлені в Попасну. І питання не в тому, що там хтось має воювати, хтось не має воювати. Я от коли прийшов і взяв батальйон двадцять п'ятого лютого, в мене двадцять відсотків людей мали бойовий досвід. Ми зробили батальйон, а потім полк людей, які тепер всі мають бойовий досвід, і які сьогодні сприймаються в секторі та й на лінії фронту як передові підрозділи, як передові мотиваційні підрозділи.
І так само е, має відбуватись процес тренування, процес злагодження підрозділу. Це важливі речі, це не просто да, навчити людину стріляти, це навчити людину жити в бойовому підрозділі е, і бути злагодженими на всіх рівнях, до рівня батальйонного, до рівня бригадного. Е, в Черкаській Т Р О, на превеликий жаль, цього не відбувалося до того, як їх відправили в Попасну, і, на превеликий жаль, цього не відбувається сьогодні.
Ну, може тоді Беркут, ото, який вас затримували черкаський, з досвідом таким відправили на фронт, і може вони десь воюють?
Е, Цього, чесно кажучи, не знаю. Знаю, що деякі з них насправді воювали, і деякі з них е, загинули, коли біля Запоріжжя прилетіла ракета. Але не всі, деякі з них загинули там. Тобто про КОРД так само, ну, у нас така складна система взаємовідносин складалася з правоохоронною системою, хоча я ніколи не міг зрозуміти, чому.
Угу.
Те, що прийшло до нас з Росії, і це те, що треба викорінювати. Ну, це факт. І на цьому багато п'ятої колони якраз таки трималося. Оскільки оці всі О П З Жшні структури, організації, вони якраз були афілійовані під певні кримінальні структури, під певні мурчащі структури. Тому я ніколи не міг зрозуміти, чому от правоохоронна система нас вважає і сприймає як за ворожий елемент, оскільки ми так само цьому завжди намагалися протистояти. Але треба віддати необхідне, КОРД в Мощуні, коли ми воювали, так само з ними пересікалися. І за три дні, за п'ять днів, та навіть за місяць, за рік, за десятки років вони Київ не візьмуть. Е, що стосується загиблих, то це справді велика втрата для нас, оскільки люди до нас приходять мотивовані, люди приходять до нас найкращі, і це люди, які готові вбивати і готові вмирати. І я просто хотів донести такий меседж, що людям інколи здається, да, що там просунулись на кілометр, просунулись на два кілометри, що це насправді майже нічого. А насправді це велика робота, велика робота піхотних підрозділів, велика робота артилерії, танків. Хоча ми просувалися тут абсолютно без танків, ми брали посадки тут без танків, там, за участю артилерії. Велика робота людей, які копають цілодобово. Тому хотілося б просто, щоб у всіх загальне розуміння таке було.
Дякую, друже. Дякую, друже, що ви тут закріпились і продовжуєте наступ далі. І таких посадок перед вами ще багато, але ви продовжуєте йти вперед.
Ну, у нас насправді мета залишається незмінною, незважаючи на те, що Маріупольський гарнізон зараз у полоні. Ми обрали цей напрямок саме для деблокади Маріуполя. І ми рухаємося вперед саме з метою деблокувати Маріуполь. Вже звільнити Маріуполь і звільнити в подальшому всі інші українські території.
Дякую, друже.